На тренувальному майданчику кінологічного центру Нацполіції області бельгійська вівчарка Пальміра. Із нею відпрацьовують навички захисту для затримання умовного правопорушника. Пальмірі два з половиною роки, і нині її готують до служби в поліції. А це по дві години щоденних тренувань, розповідає кінолог Тарас Логвись.
Має вона поки що загальні навики, тобто загальні навики слухняності. В подальшому вона буде підготовлюватися з пошуку вибухових речовин та зброї. І буде нести службу в кінологічному центрі.
А це смугу перешкод долає чемпіонка Нагайна. Із нею працює кінолог Сергій Кучер. Торік зі своєю вихованкою вони здобули третє загальне місце у чемпіонаті України серед силових структур і поліції.
Нагі. Іди сюди. Перше місце по защиті, коли собака затримує умовного правопорушника. Третє місце по полосі перешкод. І там інші були призові місця. І в загальному у нас вийшло третє місце.
У кінологічному центрі Нацполіції області Нагайна служить два з половиною роки.
Це собака по розшуку. Вона шукає злочинців по запаховому сліду, по слідовій дорожці. Розкрила вона більше двох десятків злочинів, має шістнадцять дипломів по змаганнях і три призових місця, і близько п'яти медалей.
Колектив центру – це тринадцять кінологів і двадцять одна собака.
На сьогоднішній день є п'ять службових собак по пошуку вибухівки, дві службові собаки по пошуку наркотичних речовин і чотирнадцять по розшуку. Робота з службовими собаками заключає в собі нелегку роботу, це постійні щоденні тренування, заняття, які проводяться в нічний час, заняття, якими треба займатися собакою не один місяць, не один рік.
Место.
Найбільш актуальні із використанні поліції як в Україні, так і за кордоном це німецька вівчарка, але робочого розведення, яке використовується в поліції, в спорту. Німецькі вівчарки, які ходять тільки на виставки, не можуть нести службу у поліції.
А ще на службу зазвичай відбирають собак-сангвініків за типом темпераменту, зазначає Михайло Рубель.
Наприклад, собака-холерик дуже швидко збуджується, але не може заспокоїтись в определений час. А треба, щоб, наприклад, коли ми пускаємо собаку на затримання, вона наскільки швидко збуджувалась і бажала вкусити правопорушника, так і по команді швидко випускала і припиняла свої небажані дії, які можуть нести загрозу та життю людям.
П'ятирічна бельгійська вівчарка Аїда найдосвідченіша в кінологічному центрі з пошуку наркотичних речовин і зброї.
Поки що краще.
З пошуку вибухівки. Займаюся з нею тільки я, через те, що вона працює по антитерору. Захисна служба – це її улюблена справа. Брала участь у міжвідомчих змаганнях у Межигір'ї, зайняла загальне сьоме із тридцяти чотирьох команд, а якщо брати службу поліції, третє місце.
А ще Михайло Рубель звітує, що за перші три місяці дві тисячі двадцять першого року за участю їхніх собак в області розкрили сто п'ятдесят злочинів. Валентина Гордич, новини на Суспільному.